Так, ми втікаємо трошки. Все, супер, перезарядилися, зараз він рване. Ми зараз поїмо їжі. Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати GTA San Andreas. І щоб не було сумно, я зараз збираюся замінувати ось це перехрестя і потім підірвати його дистанційно. Зараз, ви знаєте що? Зроблю ще один е, бомбу тут. Ще одну причепив там. До речі, копи так на мене і поки що не звертають уваги. Ще одну ось тут залишаю. Ай, скотиняка. Все, зараз я буду його підривати, беру пультик. Чуваки собі їздять, не знають, що тут робиться.
I do a lot of wild shit. I'll do anything for money.
Ось це цікава дама, я б хотів з нею про... ну, зняти про неї серію, але трошки в мене це не склалося. Можемо, в принципі, це спробувати, але іншим разом. Тож, зараз <laughs> дивіться, що відбудеться. Просто вибух на вибуху. І зараз я переключаю, беру базуку, наводжуся і надаю постріл. У мене всього п'ять таких пострілів. Дуже потужна зброя. Вогонь. Все. У мене дуже
You really wanna fight me?
обмежені зараз <laughs> ресурси в здоров'ї. Але м так, поки що тільки... Я б дуже хотів, якщо чесно, збити гелікоптер. Я дуже переживаю, що у мене не вистачить на це нічого. М поки що у мене тільки дві зірочки. За мною копи ще не так сильно жнуться, як я б цього хотів. Але при цьому я хотів би, щоб <laughs> він був трошки живіший, здоровіший, а він не є таким. Тож зараз ми спробуємо це провернути. Якщо ні, то ні. Перепрошую за це. Так, з базукою я приходжу до нього.
You can legally own a gun.
Кажу йому, знаєш що, у тебе нема базуки? Він каже, нема. Кажу, давай тоді мені цей сплачуй за бронежилет, щоб я трошки довше прожив.
Perfect for killing, pure and simple.
Ой, рятуйте. Я тобі не тиця. Все, виходжу.
The wars are coming, you hear?
Виходжу вже в бронежилеті і з базукою. Коротше, зараз... А,
You want this?
Ще якісь копи. Оцього чувака, оцього, ти що, не бачиш? Та стріляй вже. Зараз за мною прилетить гелікоптер. Оце вже більш очевидно стає. Опс. Хто тут зі мною? Так, ми втікаємо трошки. Все, супер. Перезарядилися. Зараз він рване. Ми зараз поїмо їжі. <laughs> Слухайте, непогано виходить. Зараз я з'їм трошки цих сливових пирогів. Мені здоров'ячка додасться. І давай за десять. Full rack. Повна решітка, я так думаю. Все, виходимо з магазину. Е, цей бронежилет в мене вже повністю покоцаний. Це дуже погано. Я обираю зразу собі цю гвинтівку високошвидкісну. Коротше, тут уже все серйозно за мною атакують. Просто це жесть. Спецназ, ви розумієте, наскільки тут серйозна справа? Все. Коротше, спецназ мене завалив, а гвинтокрил F B I, до речі. Бачили тільки що? А гвинтокрил так і не прилетів. Ну, дуже шкода.
What's up?
Шкода, не вдалося показати, але... О, дивіться. А, цей чувак дзвонить. Та ні, до побачення, я ж кажу, мене це не цікавить.
Gonna have to let this one slide, man. Got too much shit on my plate.
Добре. М-м, радий був зустрітися на своєму каналі і зустрінемось в новому відео. На все добре і всім па-па. Гарного настрою вам!